Шки, ноти ми складаємо акуратно в цей ящик, а ззаду автори книги, зокрема Олександр Ярмола і наша бавка прихильниця Ірена Карпе, передають книжечки, переходьте на українську, що власне буде символізувати перехід ЮА. Ми повертаємо історію російського моду. Коли йшлося про ухвалення Олександром Другом гемського указу. Отже, <танцес> зараз ми всі стоїмо нарешті з книжками, переходь на українську і ми хочемо своїм прикладом а, закликати людей, які перейдуть з вулиці Лаврської через цей перехід на вулицю Мазепи а, перейти на українську і так само поширювати цю ідею. А, адже а, зараз не варто опускати руки і носа, а варто навпаки своїм прикладом. <laughs> what can i do for you okay you speak english but th this is uh, yeah we, we have this uh, like a flash mob which uh, uh -huh. says like you speak ukrainian yeah. do you speak ukrainian anyway uh, this is russian. you know how to yes. say thanks in ukrainian? this uh is thank you. thank you. it's great. okay, what are you anyway? this is like, you know, because people here -huh. speak russian and foreigners uh, are very sure that everyone speaks russian in here, but we speak ukrainian and we want our country to be strong. you know, and speak ukrainian. this night, treat у людей. І той, хто думає по-українськи, той розмовляє на українській. Я думаю, що треба трошки часу. Треба часу і все само по собі. Не треба буде якісь імоли, от люди і так починають розмовляти. А чим більше мов ти знаєш, тим краще. Але чому поляки не встидаються говорити? Чому чеки? У них також було дуже багато там цих мовних проблем. Українці це робити, встидаються. і поки ми будемо розмовляти тут російською, поки ми будемо бажати, що українська є неповноцінною, ми будемо де факто залишатися колонією Росії. А я хочу жити в сильній, незалежній своїй землі. Ми дозволимо теж. Теж не досрочка, так. Про безбар'єрний перехід на українську мову.